Сьогодні вечір п'ятниці, 19 серпня, і я перший раз поїду у велопохід без Саші, зато на його велосипеді. П'ємо каву, знайомимося. В цьому поході приймало участь 7 людей. Паша, Віталік, двоє Саш, Іра, я та Паша. Ми зробили стартову фотографію на автостанції Дачна та вирушили по маршруту. Отже, ми приїхали на місце ночовки, це наш лагерь. Це моя палатка, де купа речей, вони розкидані. Я ж дівчинка, мені все потрібно. У нас один гамак та 5 палаток. А ось там є столик, і там буде наша кухня. Давай колоти там доставай.
А що, давайте попробуємо.
Сирний супчик.
Сир, суп сирний.
Отже, зараз вже без 20 11. Ми полягали по палаткам і будемо спати. Домовилися, що встаємо в 6. Ну, подивимося, як у нас це вийде. До зустрічі завтра. Добрий ранок. Субота, 6 година. Я прокинулась в 3:30 і так і не змогла заснути.
Вообще суперовская. Теплая.
Я не виспалась.
С утра холодно.
Надіюсь, буде добре їхати. Якось так. Наші ранішні збори.
На углях, причем он работает прямо вот ты едешь, и он тебе в это время готовит.
Так, ну що ж, підходимо снідати. Шукаємо свою тарілочку.
А то я забрал чужую.
Та-та-та-та-та. Мені даже насипало їсти. Ням-ням-ням. Всім смачного!
Дякую.
Да.
Дякую.
Навзаєм.
Одна з цих трьох голов моя. Вода була чудова для купання, прозора і тепла. Ми практично зібрались і готові до виїзду.
А ни у кого кулька нету?
Сушка купальника і полотенечко. Подивимося, як висохне. Оперний співак.
Що там таке?
Давай.
Там, де ятрань круто в'ється, з-під каменя б'є вода, там дівчина воду брала, чорнобрива молода.
Ось так ми пакуємо мусор і забираємо з собою. Все, до старту готові. Будемо виїжджати. Вирушаємо в другий день походу. Какашки! <laughs>
Я затею сюда пошел, рассмотрел, выписал или
Да. Надо был фонарик. Побегите, я иду. Наверное.
Можно залезть.
Все, я їду дальше.
А он не прыгнет?
Саня, который смог, называется.
Ага, головне, що ця мамочка ще задніми копитами не шарахнула. А, я це знімати не хотіла. Ой, ты маленький, это пони. Ты пони? Пони. Аккуратно.
Опасно.
Себе. Косичкой на хвосте.
То дред вже.
Сильно не подходите к заду, потому что
Ну да.
И все штуки раздолбали.
загнуть может. Ты хочешь сказать, что надо подходить не сильно, да?
А там вообще маленький, он совсем.
Вон ті очі.
Глянь, сколько гоняют.
У нас идет рядышком.
Ремонтні роботи по дорозі.
Саме так зараз виглядає епіцентр в Бучі. Піт-стоп і легкий перекус.
Мне очень нравится сцена.
Ось так виглядає Бородянка. Багато домів залишилося лише з торцями з величезною диркою посередині.
Ой, надо послать своей тетке.
Ну да, надо ж снять. Обідня перерва. В Загальцях ми зайшли в магазин, де купили необхідне, та навпроти нього ж в парку влаштувались на лавиці та почали наш обід. Після обіду ми повернулись на трасу і продовжили свій рух у напрямку села Пиріжки.
День другий походу. Ми вже проїхали 70 кілометрів, їдемо досить повільно. Ось, стали відпочити, перекусити, розімняти спинки і жопки, бо болить вже все. Я б зараз не відказалась від пиріжка. І так, ми проїхали вже 100 кілометрів, закупилися в АТБ і зараз будемо вирішати на місце ночівлі.
Не-не-не, нету. А, да-да,
<laughs> Хорошо так прокопав.
Я так понимаю, это короткая дорога, да?
Очень короткая дорога.
У меня такое чувство, что мы в Мордор идем.
А, вот там надо. Ладно, ладно. Прощаем.
Вже досить.
Да, ну там снег.
Там палаточку будемо розкладати. Тут пляжик з лодочкою. Пісочок.
Пробленный.
Що там, ми приїхали 110 кілометрів, нарешті доїхали до кар'єра і будемо розкладати палатки. Сил у мене вже немає, я хочу спати.
Как вот уже начали.
Наш повар.
Вкусные.
Лагерь разбит. Разбит? Разбит. Что там?
Но не сломлен.
Яички фаршируются. Салатик сделанный. Что тут? Зажарочка на супчик у нас. Тоже тут. А, какой запах шкварчит.
Ну, хватит, да?
Супчик варится.
Так, мы
Так, супчик у нас варится. Яички там у нас уже нет?
уже нет.
Были, значит.
Последний экземпляр.
О, передайте, пожалуйста, сюда. Не, я не доверяю, давай напрямую мне сразу сюда. <laughs> Я боюсь, что не дойдет до нас. Вы готовы?
Да, капитан. Вы готовы? Да, капитан.
Ложка стоит? Стоит.
Стоит.
Все, значит, суп хороший.
Высыпай.
Так, сейчас.
Кушать, кушать.
И все смотрят с свиньями.
Так, сейчас я.
Угу.
Исходит.
Снова туда, где море огней, снова туда с тоскою моей. Светит прожектор, фанфары гремят. Публика ждет, будь смелей, акробат. Со смертью играю, смелый дерзок мой трюк. Все замолкает, все смолкает вокруг. Слушая скрипку, дамы в ложах вздохнут, скажут с улыбкой храбрый шут. Да я шут, я циркач, так что же? Пусть меня так зовут вельможи, как они от меня далеки, далеки, никогда не дадут руки.
А, ну с нами, да.
Субота, 10 година
Да, мы тогда ржали.
Она нам рассказывала, за что она нас может арестовать еще, за какую именно статью.
вечора, ми вже поїли. Вот, ребята ще общаються, я вже буду лягати спатки.
Да, ну там такая нормальная.
Слушайте, а можно записаться к вам туда?
На добраніч всім. Добрий ранок.
Доброе утро.
Ранок неділі. 6:40. Вставати не хотілось. Спала сьогодні лучше, ніж вчора. Але все одно ночі проснулась, не могла заснути. Якось так.
Тут не вижу.
Кладовщик, где нахуй?
Она там же, где и сейчас
Палатка вся
Да
специи были.
мокра.
нету, вот.
Есть, я засовывала.
Ми прокинулись, починаємо збиратися.
Я понял, проставочка. Да вот я специи держу, тут нету соли. Вот.
Шукаємо сіль.
Уже стал, наверное, уже разочек, да?
Не, вот.
Но я точно вчера.
У нас, видите, вчера по две ложки, а сегодня, блин, мы это не съедим.
<laughs> Сніданок.
Съедим, куда мы денемся.
Як там всі роблять? Привіт, привіт, привіт.
Привет. <laughs> Да. Я снимаю, Сань, как ты снимаешь и как снимает Юля.
Вже зібрались. Будемо скоро виїжджати. Ірі було важко їхати на своєму велосипеді, тому наш ведучий Саша помінявся з нею велосипедами. Добровільно віддав свій велосипед. Тепер не може його догнати. А тепер десь там Іра, яка відставала, і ми її догнати не можемо. Так.
Їхали ми 72 кілометри, і тепер у нас обідня перерва. Наш шеф-повар.
Вода закипает уже. Сейчас будем готовить вермишель с тушенкой.
Угу. <laughs>
Еда настоящих туристов.
Наш обід.
Ну еще докидывать. А то сейчас кто-то скажет много. Тебе нормально?
Ми зробили фінішне фото напроти автостанції Дачна, там і доробили стартове фото.
На спорт.
Уху! Фініш!
Це була дуже приємна подорож, але важка для мене, оскільки я привикла подорожувати вже з Сашею, то одній мені було важче, набагато більше речей я брала, сама складала, розкладала палатку, ще було потрібно переодітися, помитися. Одній важко. Хочу сказати дякую організатору, ведучому та всім учасникам цього походу. Ну і найбільше дякую хочу сказати своєму коханому. Саме він дав свій велосипед, бо, боюсь, на своєму МТБ я б цю подорож не проїхала. Люблю тебе!